Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра, і сьогодні в мене до вас дуже серйозна розмова, без мого звичного сарказму. Значить, чому, що мене спонукало от саме сьогодні про це з вами говорити? Бо одинадцятого листопада у Верховній Раді зареєстрували доопрацьований законопроект про декриміналізацію порнографії. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Значить, народні обранці пропонують змінити статтю триста один Кримінального кодексу України так, щоб дорослих людей за зняті та поширені відео інтимного характеру не кидали у в'язницю на термін від трьох до п'яти років. А відповідальність у нас залишиться, пропонується в цьому законопроекті залишити кримінальну відповідальність тільки за по без згоди, екстремальне, тобто з насильством і так далі, і контент за участю неповнолітніх, і те, що розповсюджується серед неповнолітніх. До чого тут взагалі Леон і про що оцей законопроект, і чому дуже важливо, щоб його взагалі не прийняли. Давайте, в мене, знаєте, склався пазл. Я робила вам вже злив на Леона. В інфобоксі к цьому відео я залишу взагалі весь свій контент на тему Члеона та Христини, і в тому числі оцей злив. Згідно от тим даним, що я отримала, Леона зараз активно просувають оцей медіапростор саме для того, щоб він залучав нові кадри для приватних вечірок і взагалі до обслуговування, ну якого ви зрозуміли, можновладців. Причому є там замовлення на певний типаж, як молодше, чим молодше, тим краще. Е, да. І саме тому його зараз так активно всі його і Христину. До чого тут Христина? Зараз все будемо зводити, і все буде в одній такій цілком конкретній картині. Значить, давайте от останнє інтерв'ю, яке я розбирала, інтерв'ю Леона доктору Задроту. Що він там говорить про легалізацію, його думку, його цінну думку, цього ПТУшника, да? Цінна думка про легалізацію фотогра... порно... фотографії, господі, порнографії. Слухаємо Члеона.
І приїхав, все окей.
Це не в Україні зробили.
Але якщо ти конкретно тут будеш робити, то в тебе будуть проблеми.
Зараз йде багато розмов про легалізацію порно, для того, щоб певні податки заходили в державу.
Угу.
Як ти до цього ставишся взагалі?
Е, Я ставлюся до цього добре. Якщо воно вже і так, і так є, і наші моделі цим заробляють, то чому б ці гроші, валютні гроші, не залишились би в нас? Є дівчата, які заробляють в місяць по п'ятдесят тисяч доларів, а таких дівчат може бути там До сотні, наприклад. Це якщо, наприклад, скаже хтось: о, Порнхаб, це ж такий доступ, то що на лисого з Brazzers можна передьорнути, подивитися? А на мене ні.
Я вчора чи позавчора буквально бачив картинку, що е, статистика заробітку OnlyFans, N B A гравці чотири і дев'ять мільярда, OnlyFans шість і шість мільярдів.
<laughs> Мене може на вісім років за це посадити.
І типу такі, знаєш, гравці, типу, блядь, що, що вони так роблять?
Да, що дуже багато людей е, просто далі розвивались би легально і масштабувались. Слухай, це захід, захід України дуже сильно це хейтить, особливо мені прилітало тільки звідси. Але якщо ми поїдемо в, просто у Львів, скільки стріпух, де можна зняти цю дівчину і поїхати на хату, це вони вважають нормально.
Угу.
Просто це не так е, видно. Але по факту ти от стоїш, воно прикрите просто стріп, але всередині там просто треш. Типу, понімаєш, прям катастрофа. Просто вульгарщина, фу, грязь прям. Але легалізація дала б змогу культуралізувати це.
Скільки ти займався порно загалом по часу?
Та не знаю, до двох років, мабуть.
Трапити в порно.
Я думаю, самому знімати. Не живіться в порно. Якщо ви живете в Європі, краще робити це самому. По-перше, ти зробиш свою картинку.
Щас ти, знаєш, дав пунктик людям, які виїхали з України, як заробляти.
Типу, не зря ми виїхали, блядь. Та.
<laughs> Давай, мать, будемо щось робити.
Ні, ну... Да, пацани, ви хоч зможете донатити нарешті, то ходите десь там, працюєте на того поляка, а так зможете нормально закидувати сюди. Якщо ти можеш бути медійним, от ти там, приклад, блогер, люди тебе сто відсотків подивляться.
Угу.
Наприклад, якщо ти no name, чаще всього хлопці йдуть через гей-порно.
Угу.
Бо там легше зайти, там, тобто відразу тобі будуть платити гроші якісь. Багато професійних акторів пішли через гей-порно.
Угу.
Тобто і для мене була історія, якщо я колись з кимось просто позніматися прям в елітці якісь класні, то це вже тільки коли в мене буде ім'я, а не з нулів йти в якусь грязь, в якусь хіню і так далі. Це як багато там акторок наших поїхали і попали, навіть та ж Джозефін Джексон попала спочатку тупо в, ну, в такі піз... до Вудмана. Там максимальне якесь приниження, хард, грязь, тупо дерьмо, типу прям. І ти потім після цього довго вибудовуєш свою кар'єру, щоб вона стрельнула. А у більшості дівчат після Вудмана взагалі нічого більше немає.
Тебе запрошували взагалі в такі студії?
Так було, що мене звали туди як на роботу, коли я був масажистом. Бо там є яка, як перформанс. Хтось виступає по Б Д С М, хтось по тому, я робив масажі. Тобто збирались люди, я робив дівчині масаж, і всі на це дивилися. Вона там в кінці скрутила все. Е, і як попадають туди люди, це, це спілка, хтось через кого, як, як, як це, як це кажуть, радіо, чи як це, коли друг другу передають.
Да-да-да, сарафанне радіо.
Сарафан радіо, да. Або є пабліки в інтернеті, де роблять теж реклами, закупи і відбирають. Діалозі можна багато бачити.
Тобто треба пройти якусь співбесіду, да, початково.
Да, маленько, хоча б якось, хоча б приблизно, да, щоб розумієш, що ти не і бубо. Щоб це підходив під, під тематику тої вечірки. Бо типу пацик, який, о, все, там ще будуть тьолок, це шпіл. Ну, то там такого не пустять.
От ти сказав за відомих людей, які там бувають, політики бувають на таких вечірках?
Ну, на вечірках за дві тисячі баксів, да.
Понял.
Ну, типу, я думаю, що в нас просто мало простих людей, які за дві, за двушки залетять. І наші політики справді такі розкріпощені люди, треба розкріпощатися, вони ж ведуть діалоги, перемовини. Їм треба вміти знаходити контакт з людьми, спілкуватися, вести переговори, до чогось їх підводити, отримувати результат.
Стресова робота. Я розумію.
Так, ви почули безцінну думку цього ПТУшника, що перше, він займеться створенням цього контенту інтимного характеру і буде на ньому заробляти.
Друге, він сказав про ті самі вечірки за участю українських політиків, на яких він, в яких він приймає участь, і він обізнаний добре, що там відбувається. І от ці його слова, в принципі, підтверджують той мій злив, який я вам робила ще кілька місяців тому. Члеон активно залучений саме для такого пошуку нових кадрів у цю сферу для задоволення можновладців, а також для заробітку на цьому контенті інтимного характеру. Якщо ці статті відмінять, да, от, тобто відмінять кримінальну відповідальність, там оця триста перша стаття, мені здається, є ще триста друга, там термін відповідальності до восьми років ув'язнення. Да? Е, тоді що? Е, хто заробляє в е, цій сфері розповсюдження відео інтимного характеру? Заробляє той, хто їх створює і розповсюджує. Люди, які приймають участь в якості акторів, операторів, монтажерів, це наймані працівники, з якими домовляються за, ну, оплату якісь там трудогодин. І е, в нашій країні, я вам нагадую, права е, учасників цього процесу, тобто акторів, оцих самих операторів, абсолютно нічим не регулюються і абсолютно нічим і ніким не захищаються. Єдине, що хоча б от якось стримує у цих, так би мовити, контент-мейкерів, це оці самі статті Кримінального кодексу, які пропонують відмінити. І тоді що буде в такому випадку? От якщо вас, наприклад, залучають до зйомок в такому фільмі, вам навіть з вами обумовили, ну, перелік певних дій і обумовили ваш гонорар. Якщо при цьому з вами зробили те, на що ви абсолютно не погоджувались, у вас не буде абсолютно жодних механізмів захистити себе. Це перше. Якщо вам не заплатять згідно того, тієї суми, на яку ви погоджувались, у вас також не буде абсолютно жодних механізмів для того, щоб захистити себе. Тобто ця сфера буде у нас абсолютно такою дикою і, ну, це як дикий захід, по суті. Да? І давайте я вам нагадаю зараз, що в країні йде війна, і це не для того, щоб вам там, знаєте, пафосно щось сказати. А давайте так, у нас під час війни одні багатіють, а інші бідні, бідні зубожіють. Да? І зараз у нас як ніколи розквітли оці мікрофінансові установи. І оскільки, розумієте, я психолог, я працюю з дуже різними людьми, з дуже різних сфер. І коли мені розповідають хтось із моїх клієнтів, з чим стикаються його близькі і рідні, які потрапили в ці мікрофінансові, у цю кабалу мікрофінансову, тут, розумієте, тут не про відповідальність, бо ви мені напишете, вони ж знали, на що йшли, вони брали гроші і повинні були їх повертати. Тут не справа в тому, що відповідальність повинна бути, а справа в методах, які зараз використовують колектори, і на оцих колекторів абсолютно жодної управи немає.
Згадайте інтерв'ю, я розбирала Алли Волкової, стендаперки, що вона розповідала? Вона була жертвою цих мікро, мікрозаймів. Що до неї на вулиці, вона просто вийшла гуляти з собакою, до неї на вулиці підходить чоловік і погрожує, у неї класна собака, і вона може померти. Да? Тобто це все ще тільки квіточки із того, що роблять колектори, і ніхто їх не зупиняє. І те ж саме буде відбуватися у сфері інтимних відео. Да? Отакі люди, як Леон, будуть експлуатувати. Леон, по суті, що він зараз робить? Він же вам розкриває вікно Овертона. І саме для цього його цей медіапростор і вивели. Він вам розкриває, що таке вікно Овертона? Це коли треба у суспільство поширити думку, що неможливо чи заборонене, вже не настільки неможливо і вже не настільки заборонене. Да? І так періодично відбувається з педо, <clears throat> коли з'являються статті чи якісь обговорення, що це не табу, що це не, господи, кримінальна відповідальність, а це така у нас сексуальна орієнтація. Да? Ну, є люди, от яким подобається, ну, вони потяг статевий до дітей відчувають. Ну, що тут таке, правда, бувало, це так працює. Але просто стосовно педо, бла, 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 я не можу казати тут такі слова, бо мені знову знімуть монетизацію. Да? Там все ж таки у нас більш стійке табу, там більшість притомних людей розуміє, що діти не можуть бути учасниками інтимного процесу. Але тут, коли ми говоримо про цей ринок відео, тут же ж будуть залучатись оці ділки цієї сфери, вони ж не дурні. Тобто будуть залучатись люди повнолітні, вісімнадцять років. Але от навіть оце добровільне залучення на чому? Я зараз дуже жорстко скажу, але я думаю, що в таких темах для того, щоб дійшло, особливо до тих, хто мені пише: а что такое, да? Вы очень советская женщина, вот такая закрепощенная и ничего не... Для того, чтобы дошло до тупых и убогих, це буде так, хто за старий або за страшний для мікрозаймів, для того, щоб потрапити в кабалу мікрозаймів, да? А хто є такий більш привабливий і більш такий, знаєте, зовнішність продається, ото і буде залучений у цей порнобізнес. Саме тому, що зубожіння, да? Молода дівчина, ота ж Алла Волкова вам розповідала, коли вона була така от абсолютно молода, вона залишилась без грошей, без підтримки, без житла, вона вешталась по вулицях, і біля неї зупинялась машина, яка їй пропонувала, ну там водій, звісно, там пасажири чи хто там був, сідай, дівчинка, сідай, зараз тебе покружим, покормим, да, помоєм.
Со всіми витікаючими последствиями. Да? Тільки зараз, розумієте, ну просто конкретних якихось дівчат чи хлопців, ну просто зробити статевий акт, це вже не цікаво і це не монетизується в нашому світі. Монетизується якраз зафільмований от такий от статевий акт. І Леон сказав, що від цьому інтерв'ю, ще я просто вже не робила нарізку доктору Задроту, він сказав, що аудиторія його курсів це в основному люди до двадцяти п'яти років. Люди до двадцяти п'яти років, які ще шукають себе, вони хочуть кращого життя, вони хочуть більш легкого життя. Да? І тому, ну, типу, а Леон тут демонструє таку свою успішність, да? Він так добре заробляє, він так піднявся, уявіть собі, з будівельника, з якогось будівельника в Німеччині, він піднявся до секс-коуча взагалі, до секс-інструктора, він навіть лікує, бо він же в цьому, знову ж таки, інтерв'ю, він повторює оцю тезу, які, яку він всунув в інтерв'ю Шаманською, цей шалавий президентського офіса, я не буду церемонитись у висловлюваннях, що він зцілює жінок, які були зґвалтовані, бо вони ж тепер такі, от знаєте, в травмі, вони такі затислі, вони тепер не можуть вести нормальне життя. От зґвалтовані жінки, йдіть до Леона, він вас зґвалтує ще раз і ще заробить на цьому гроші. Да? А тепер давайте, а, і як він ще роз, розширяє ваше вікно Овертона. Він же ж не в першому інтерв'ю, він розповідав про цей золотий дощ, да, що його там є клієнти, які його прямо умовляють, ну, обосци мене, обосци мене. І ми не будемо зараз обговорювати, дійсно є люди мазохістичного типу особистості, яким подобається приниження, яким подобається... Ну, він не подо... Тут складна така психологічна тема, я не буду зараз в неї занурюватись, бо не це мета мого відео. Да? А розповісти вам, як Леон, а потім Христина, про Христину ми також поговоримо. От роз... розширяє це вікно Овертона і протягує абсолютно зараз шкідливі для нас, я враховую, що це абсолютно шкідливі дії, якщо ці правки будуть зараз прийняті в наш кримінальний кодекс стосовно відео інтимного характеру. Леон розповідає, що ну, коли ну, золотий дощ, ну, ну да, але ж це... Ну, нічого такого, бо, по суті, ну, ти просто п'єш водичку, ти п'єш багато водички, і коли ти знаєш, що ти готуєшся виконати цей золотий дощ, ти просто п'єш водичку, і, по суті, коли ти робиш цей золотий дощ, ну, з тебе виходить водичка. Да? Тобто він вам розповідає, що сеча – це не сеча, а це водичка. Да? Ну, давайте я підсилю, знаєте, от я підсилю його тезу і тоді скажу, що лайно, Ну, це ж просто їжа, да? Ну, це ж продукти, які ви вже повживали. Хочете, ну, давайте будемо вживати їх ще раз. Вам оцей е, паносик, да, ну, як вам, підігріти, тепленький зробити, да? Це ви, чи ви такий, ну, більш міцний стул полюбляєте, да? От як вам? Ну, це ж їжа, по суті. Тобто Леон це вам розповідає для того, щоб ви вже не думали, що золотий дощ – це якесь приниження, да, чи щось таке. Ну, це просто водичка, ну попросив тебе хтось, ну полий мене водичкою, ну взяла, полила, чи взяв, полив, ну що, шкода, що ли, да? Ну, такі от дрібнички, розумієте? Тобто отак працює Леон. Але дивіться, враховуючи оці зараз зміни, які поправки до цього кримінального кодексу, які вже запропоновані Верховній Раді, я думаю, що Христя працює з ним у парі. Чому я так думаю? Не зважаю, неважливо зараз, розлучились вони чи не розлучились, вона працює з ним в парі, тому що зараз от я прокрутила ще раз оцю саму історію, що вона розповідала на кількох інтерв'ю про те, як до них вірвалась кіберполіція, і як їх взяли за жабри. І от в останньому інтерв'ю, яке я розбирала, Христя прямо говорила, що вони хабар дали представникам кіберполіції, вони дали хабар у розмірі десяти тисяч доларів, які вона попросила у цього самого клієнта, до якого вона їздила виконувати роль домінатрикс. І я подумала, насправді, це ми знаємо, що обвинувачування загрожували тільки Леону, ми знаємо зі слів самої Христини. Але ж насправді вони в тій квартирі, яку, ну, в яку вірвалася кіберполіція, вони проживали вдвох. І яка роль Христини у створенні цього інтимного контенту, нам невідома. І їх затримали удвох, да? Тобто обшуки проводились в квартирі. Тобто роль Христини, я думаю, що скоріш за все, ці статті, от триста перша і ще там яка триста, їм загрожували двом. І от Леон в цьому інтерв'ю доктору Задроту, він казав про термін до, до восьми років. Так ось уявіть, якщо тобі загрожує термін сісти на вісім років, десять тисяч хабаря, ну це така, поділивши на вісім років, це дуже невелика сума. А якщо ми ще подумаємо про двох людей, яким загрожує одна і та ж сама стаття чи одне і те ж саме покарання, то десять тисяч взагалі тоді виглядають дрібницею, десять тисяч, щоб відкупитись від цього. Тому я думаю, що вони, ну, відкупились вони дуже умовно, насправді, а взяли їх за жабри саме з метою розповсюдження, розкриття вам цього вікна Овертону. Але якщо Леон діє, він діє Ну, вони різного типу люди. Да? Леон діє, він апелює до вигоди, тобто така практичність суто, да, наскільки це вигідно, наскільки це просто, і взагалі вигода і секс-просвіта. От він маніпулює двома темами, тобто я вам дарую світло, ви ж не, не знали нічого про статеве життя, ви ж не могли там оргазми отримувати до того, як з'явився в цьому світі я. Тобто секс-просвіта і вигода, да, як можна добре заробляти, як це класно, все кльово, в мене тут все популярність, гроші, успіх, і ще я даю людям світло. Леон б'є в ці точки, Христя б'є в інші точки. Христя б'є, вона дійсно, вона травмована, це факт. І вона в цих стосунках виступала жертвою. І от її жертовність і оце розуміння, воно ж викликає у людей емоцію. І спочатку, коли я розбирала от перше інтерв'ю після розлучення, в мене також була, ну, моя емпатія включилась до неї, да, в мене також була оця емоція співчуття, да, розуміння. Е, І я бачу, що у вас воно працює також, да? Тобто ви її співчуваєте, ви її співчуваєте, ви її слухаєте, ви якось емоційно залучені, хочеться, щоб в неї склалося все добре. Ну, як у кожної нормальної людини хочеться, да, щоб всі, в принципі, були ок, і всім було добре в цьому світі. Да? Але що вона робить при цьому? Вона замість того, щоб лікуватись, замість того, щоб сидіти в кабінетах у психотерапевтів і пропрацьовувати всі свої травми, вона ходить по подкастам і розповідає те ж саме, що й Леон. Ну нічого такого, ну поїхала, да, ну поїхала там кудись. Ну там, да, на когось там обіцяла, когось там в клітку закрила, там, на когось памперс наділа, але ж гроші заробила, да, он кросівки купила, ще про чоловіка протурбувалась, а тепер взагалі така успішна і розкішна, мене всі кличуть на, на подкасти, да? Тобто вона, по суті, робить те ж саме, що і Леон, просто з різного боку. І вона, мені здається, в цьому контексті навіть більш шкідлива, бо якщо, ну, так би мовити, більш притомні люди про Леона все розуміють, то у Христі ви... Стосовно Христі, у нас вмикаються емоції, ми її співчуваємо. І от мені навіть в коментарях під останнім розбором писали, що я була там на неї, я підписалась після розлучення, тому що просто було цікаво, як складеться в неї життя, але коли почула, що вона там далі штовхає в маси, то я зразу відписалась. Але ж таких людей з критичним мисленням, їх, да, вони є. Але якщо ми повернемось до віку, вікової категорії, які зараз, яку опрацьовують Христя і Леон, тобто ці дуже молоді люди, їх цікавлять до двадцяти п'яти років, да, у яких ще дуже багато ілюзій про світ, дуже багато амбіцій, хочеться бути успішним, хочеться бути успішним якнайшвидше.
Якщо ми скажемо, ні, такого не може бути, такого ніколи не може бути. Я от згадала фільм, який ми розбирали, мені здається, в минулому році, я не пам'ятаю, The Tale. Він, ну, знятий на основі книги, яка описана, написана на реальних подіях. А про що коротко була ця книга і цей фільм? Це про жінку, яка доросла вже, да? І вона в якийсь момент в неї починаються флешбеки, да, і вона розуміє, що в своєму дуже ранньому такому юному віці вона була розбещена, да, абсолютно дорослим чоловіком. І оцей дорослий чоловік там кілька років поспіль здійснював з нею ці всі дії. А допомагала йому, як ви думаєте, хто цьому дорослому чоловіку? Йому допомагала жінка. І вона також була, дійсно, в неї там теж складний бекграунд, вона також була дуже травмована, тобто коли вона була дитиною і проходила через ті всі тортури, які от були в її житті, їй тоді можна було співчувати. Але коли, коли вона вже виросла, то замість того, щоб проліковувати свої травми, вона обрала шлях в них занурюватись. Да? Тобто вона знайшла собі чоловіка, з яким в неї певний час був роман. Але коли вона зрозуміла, що він втрачає до неї цікавість, а їй потрібно було утримати оці близькі стосунки, бо вона травмована, їй важливо було, щоб хтось був там з нею поруч. Да? І тоді вона вирішила, що єдиний її спосіб бути поруч з цим чоловіком – допомагати йому залучати оцих маленьких дівчат, залучати в його оці пастки. Да? Тобто вона йому, по суті, бо дівчата їй, вона була тренером по цьому кінному спорту, дівчата їй довіряли, дівчата їй захоплювались, да? І коли, коли вона приводила оцю дівчинку до нього там в будиночок і залишала, то дівчинка не відчувала нічого такого небезпечного. Тобто історія знає дуже багато прикладів, повірте мені, коли вам щось кажеться, здається, що цього не може бути, воно вже було і не один раз, розумієте? Тому я просто кричу, що діяльність Леона та Христини абсолютно небезпечна. І я, я не знаю, що, я не знаю, що можна з ними зробити от зараз, окрім того, щоб просто блокувати всі їх прояви, всі їх появи в публічному полі. Зробити їх такими, щоб їх ніхто не, не хотів запрошувати на ці інтерв'ю, І ніхто взагалі не давав їм слова. А Христині ви скажете, я, я, ой, хтось мені, ви ненавидите Христину, да ви йобнуті, вибачте, да, я не ненавиджу Христину. Я вважаю, що Христині потрібно лікуватись, а не бігати по цим подкастам і розуміти, що увагу до себе вона може отримати тільки за рахунок того, що розповідає жестяк. А коли жестяка з її от минулого життя вже не вистачить, бо вона вже все розповіла, да, вона вам буде вигадувати новий жестяк заради того, щоб зберегти оцю увагу і можливість бути от таким е, блогером, да, і заробляти гроші. Да. Тобто, якщо ви співчуваєте Христині, е, її на лікування, на якісну терапію, а не на подкасти. А Леона, якщо ви бачите його, ви у цих блогери собі роблять рейтинги, да, на ньому, блокуйте їх, дизлайки, дизлайки, абсолютно коментарі негативні, да, зробіть їх такими, щоб вони стали токсичними, щоб їх не хотіли і нікуди не запрошували. Бо їх навіть в минулому році Леона, отам кулінарна блогерка, блядь, ти про, про тістечка блог ведеш, нахіра тобі цей збочинець з інтелектом ПТУшника? Ні, вона його покликала, який ти на смак, який ти на смак. І зробила там на своєму каналі там перший якийсь там шалений рейтинг, да? Так от поверніть кулінарних блогерів до тістечка, до тістечок, а Леона бажано повернути на будівництво в Німеччину. Да? Або взагалі, я думаю, що він вже до в'язниці допрацювався. Все, з вами була психолог Олена Шпундра. Напишіть мені, що я жорстока і зла жінка. Все, побачимось. Пока-пока.